Благословенні Божі діти, вітаю вас, привіт вам від Господа через моє серце. Агапа, дивіться, я забув вам сказати, що оці ефіри, які я вам записую в такій от простоті, які звернені суто до людей Агапи, я записую не на каналі нашої церкви Агапи, а на каналі моєму особистому, називається Андрій Микитишин. Я десь в майбутньому близькому буду розвивати цей канал, щоб розширювати, скажімо, таке служіння і наше церковне з одного боку, і моє особисте, але візьміть, підпишіться також на цей канал, він так і називається Андрій Микитишин, і колись він стане також великим широким каналом такої місії десь моєї особистої в інтернеті. Але наразі використовуємо це для нашої потреби в плані е, нашої церкви, досягнення Божого чуда. Бо я можу говорити якісь такі речі, більш індивідуальні, особисті, може якісь там питання шкурні, які, наприклад, на загальний загал, де тисячі людей, то можуть щось не зрозуміти. Тому підписуйтесь на цей канал. І ми разом. Тепер дивіться, любі мої, молюся я сьогодні. Мав таку щось вчора, молитва в нас була така тяжкувата для мене. Не знаю, чи то через фізичний стан, чи це, можливо, через такий духовний стан, напевно, воно все змішано, але молитва в цілому була дуже славна. Я знаю, що наші слова, вони як мечі проникають в ті густі чорні хмари піднебесної, вони як мечі світла, і там, де вони заходять, ті хмари, ті чорні хмари, якось так я бачу видіння, вони просвітлюються, і вони від цього світла просто гинуть. Тьма, до речі, це є субстанція духовна, яка не є просто відсутністю світла, це окрема субстанція, такий антипод духовної сущності. І коли туди проникає світло, вона якимось чином просто руйнується, розпадається і зникає. От, дивіться, маю молитву сьогодні. Якась вона така, знаєте, знов з радістю ранкова молитва. І на яку тему? На тему фінансової, матеріальної складової нашого життя на цій землі. Вчора до мене таке слово прийшло від Духа Святого, коли ми молилися, і я його висловив. Пам'ятаєте, я говорив, хто був на молитві, що є слово спасіння, яке ми проповідуємо людям, в яке люди можуть увірувати, є дух спасіння, як помазання Господнє на цьому слові чи в цьому слові, яке якраз і викликає в людей цю віру, а є місце спасіння, місце спасіння, тобто матеріальне місце, де проголошується це слово і де зливається цей Дух Святий. І знаєте, що мені так от прийшло таке розуміння, що для Господа не дуже сильна є і різниця між духовним і матеріальним, коли одне і друге служить Господеві. Потрібно в якійсь мірі дивитись на це все як на духовне, тобто все те, що є на послугах Божого Святого Духа. Тому дивіться, в мене навіть як от людина такої духовної також продовжує формуватися моя духовна свідомість.
І в цій духовній свідомості я відчуваю, що я якось трошки так по-грецьки розірвав собі в плані грецької філософії, такої сучасного ментального мислення, собі такий, знаєте, ну, на дві різні, дуже різні кубки. Тут дуже духовне, а тут матеріальне, і все матеріальне воно погане, а насправді воно так не є. Все матеріальне, що служить Господу, що ми даємо в служіння Господеві, воно удухотворюється. Тому скажу вам, отак як є слово спасіння і дух спасіння, вони не можуть бути без тіла фізичного, яке його проголошує і через яке Господь його вивільняє. Якщо воно буде без тіла матеріального, тобто без конкретної людини, воно буде звучати тільки в небесах, де тіло немає і не потрібне. Але оскільки воно мусить прозвучати на цій землі, то мусить фізична людина в фізичному тілі, яка мусить бути нагодована і одягнена, проголосити це слово. Бачите, цей взаємозв'язок речей, він насправді дуже тісний. <clears throat> Тому, що я хочу сказати, те, що говорить мені Дух Святий, все наше життя, земне, оця його частина, матеріальна та його частина, якою б вона матеріальною не була і, здається, недуховною, насправді Господь дивиться на неї як на певну обов'язкову частину служіння нашого небесному царству. Хоча Писання говорить, сьогодні ми не приносимо Богові матеріальних жертв, таких як овець, олії, там, муки на жертовник, а всі наші жертви, як Писання говорить Нового Завіту, вони є духовні, такі як жертва гостинності, скажімо, жертва спільності, от про такі жертви згадано. Але, тим не менше, друзі мої, є жертви абсолютно матеріальні, які ми приносимо Господеві. Наприклад, коли ми відкриваємо наш дім, і Божі люди можуть приходити до нас, гостювати в нас, жити в нас, і вони користуються нашими речима, можливо, там зношуються якісь наші речі, але якраз цей знос є суттю жертви, яку ми, матеріальної жертви, яку ми представляємо Богові, і яка свідчить в матерії, в тілі, в фінансах, що ми в тілі нашому і в земній частині також є служителі Господеві. Бо якщо, наприклад, ми люди не спосібні дати фінансову жертву Господеві, яка абсолютно матеріальна, а тільки духовну молитву тобі, Господь, поклоніння, а гроші не дам, ну, тому що гроші мені треба, або краще так от скажу, хитріше, тому що це дуже матеріально. Прийми, Господи, мою молитву. То Господь знає, що так речі на землі не працюють. Духовне злучене з матеріальним. І матеріальне насправді дуже сильно одухотворене. Тому я вам скажу, любі мої, що сьогодні ми боремося за Боже чудо, матеріальну його частину, яка називається фізична, якби, ну, храмина чи фізичне приміщення для храму Нового Завіту, для церкви. І при всій фізичності, при всій матеріальності, фінансовості цієї природи Божого чуда, ми насправді знаємо тепер через откровення Святого Духа, що це є також дуже-дуже духовно, тому що саме в приміщенні церкви найбільше, більше ніж будь-де, буде звіщатись Боже Слово, туди будуть приходити люди, щоб спасатись, туди будуть приходити люди, щоб е, отримувати своє зцілення, звільнення. Туди будуть приходити люди, щоб навчатися. Це буде центр духовний, центр, де буде Слово Боже і Дух Божий. Отак потрібно дивитись на ці речі. Тому це не є просто якась маловажна добавка до служіння духовного, духовної церкви. І далі мені Господь сьогодні на цій молитві якось так разом з тим показує і ціле моє життя. Бо, наприклад, в мене є ще ті комплекси, може, ще з католицької церкви, де мене колись навчили такі от древні отці і монахи, відрікаючися від матеріальної сторони якби цього світу, від сім'ї, від майна і так далі. Насправді проблема не в майні, не в грошах, які ми можемо мати, чи Бог нам може дати, чи ми можемо заробити. Проблема з нашим серцем, як воно користується цими грішми. Хтось казав, гроші і маєток, вони нейтральні. І вони будуть таку мати силу і значення, яким є серце людини. Зла людина візьме і зробить з грошей зле діло, а добра людина з грошей зробить добре діло. Тому отак виглядають речі. А просто сходу об'являти матеріальні речі, фінанси злими – це абсолютно неправильно. Я, наприклад, отак дивлюся, що на землі диявол, він так зробив, так налаштував світську систему, що майже всі фінанси цього світу, вони є в окупації сатани, в окупації злих людей, які насправді служать свідомо чи несвідомо сатані. Я отак от розцінюю, де є найбільші гроші. Вони є найбільше в цих олігархічних, капіталістичних, величезних структурах. Я не заздрю людям, але я точно знаю, як виглядає ця світська система. І я знаю, що це задум сатани взяти ці ресурси земні, які разом з тим є Божим, і покласти їх до рук несправедливих людей, які законодавство таке от утворюють, всяке корпоративне право і так далі. Це складно вам пояснити, як я це розумію, <clears throat> але це насправді так є. Я би сказав, що дев'яносто п'ять відсотків ресурсів, вони є заховані десь в банках, в офшорних зонах, у вигляді якихось золотовалютних запасів, от таких дуже-дуже багатих людей, і вони не є на землі, люди, людям вони не служать. І так виглядає, що серед цієї масонської системи, де є недостача в житті тих самих дев'яносто п'ять відсотків людей, отак налаштований світ, щоб люди задихались від недостачі ресурсів, від недостачі Божих ресурсів. Мені так здається, щоб на сьогоднішній день і електроенергія мала би бути надзвичайно дешева, тому що насправді це копійки коштує її виробництво на тих самих атомних станціях, але є олігархічні прокладки, олігархічна система, законодавство, де ці вже гривни і гривни в сотні разів більше вони осідають в кишенях дуже багатих людей. І ці от ідеї багатства, вони якраз і є тим раком суспільства. До чого я це говорю? Що ми, люди, на цій землі простодушні, мусимо багато-багато платити не стільки за нашу необхідну електроенергію, скільки проплачуємо цю диявольську систему. І тому так виглядає, що нам і на наші особисті справи життєві не вистачає. Нам і на церковні справи, що саме головне, так виглядає, що не вистачає заробити. Але я хочу вам сказати, що раз сатана окупував В системі світу оці Божі ресурси, які Бог поклав на цю землю, то проти сатани є Дух Божий і є Господь. І Він не дозволить, щоби Божі люди і Божа церква страждала через те, що вона задихається від браку ресурсів, які мають бути духовними для неї, щоб ними служити Господеві. Дивіться, що вчора відбулося. Ми мали п'ятничну молитву, і щоб нам мати цю молитву, стояти перед Господом за землю, за наш народ, то знаєте, що ми зробили? Ми мусили заплатити тисячу вісімсот гривень на конкретно орендоване приміщення, щоб там помолитись. Іншого приміщення в нас наразі зараз немає. Отак виглядає багатий Львів. Багатий Львів, який змушує церкву платити за це, щоб молитися Богові за Львів. І дивіться, ще раз, це от, оцей от вияв несправедливості, який насправді існує в системі цього світу. Коли ти прийдеш, наприклад, в міськраду, куди-небудь, скажеш, нам треба землю, нам треба приміщення, ви собі не уявляєте, яка це буде війна, яка це буде битва. Хтось, хто настирливий, хто старший по церквах, вони це вже здобули, вони це вже мають. А оці от початкуючі, наприклад, як ми в якійсь мірі початкуючі, нам треба неймовірне зусилля пропихатися серед корупції, серед всякої конкуренції, щоб щось хоч здобути цього. Але я знаю точно, наш шлях трохи інший. Ми шукаємо Господа чудес. І коли Він бачить, що конкретна людина або конкретна церква до костей своїх налаштована служити Господеві, Він з неба пошле свого ангела, Він з неба пошле своє слово, щоб вивільнити з лап сатани Божі матеріальні ресурси і довірити їх Божим людям. Отак я, друзі мої, вірю. Отак виглядає моя віра, тому що я точно знаю, ми не маємо знайомств, якихось бізнесменів дуже великих, де крутяться гроші. Ну, можливо, поки що, але наразі не маємо, і це наш старт. Ми не маємо доступу до, як то, знаєте, є по церквах американських ресурсів, де би пастор чи хтось служителів їздили туди, де би були якісь спонсорства. Ми нічого цього не маємо. Але разом з тим, з радістю я кажу, ми знаємо Бога живого, ми знаємо Господа, який чує нашу молитву, чує нашу молитву. Ще одне свідоцтво. Ми говорили тиждень тому на пресвітерському зібранні, ну, єпископи, які десь, ну, відповідальні за процеси в церквах, що є дуже багаті конфесії, є бідніші конфесії. Наприклад, ми були в Брюховичах, проводимо тавори і бачимо, як католицька церква, римо-католицька, заінвестувала, напевно, з десять мільйонів доларів в цей комплекс, де ми проводимо тавор, де також ми платимо оренду за те, щоб проводити <laughs> молитви і приводити людей до Бога. Уявляєте собі, як виходить, який парадокс? Хоча, ніби здається, ми інші конфесії платимо, християнські, але ми платимо, бо там таких положень немає. Раз ви хочете помолитись, давайте, якби вам хоча б на півціни. <clears throat> Так от, любі мої, ми говоримо про це, що є євангельські величезні конфесії, і в них справи йдуть дуже добре.
Там будуються церкви. Якщо тільки хтось захоче місію якусь відкрити, зразу, знаєте, є центральні банки, таких, наприклад, конфесій, як баптистські, скажімо, в світі є світові п'ятидесятницькі, інші, меноніцькі, ми обговорювали, є світові величезні банки, як це все спонсорується. І от, знаєте, трошки такий огірчений якраз в цьому відчуттю того, що нам треба величезне приміщення у Львові, яке, напевно, мусить коштувати з мільйон доларів. От на пару сотень людей, я так от розумію, як, як це, що нам потрібно. І я так прилягаю, думаю, Господи, ну що зробиш? Не буду я шукати конфесію, шукаю тебе, ми вже є в конфесії. Вона не багата, насправді, там ледве даємо собі раду, вона чисто українська. І знаєте, я засинаю спати, і серед ночі будить мене Дух Божий, настільки сильне відчуття, що наді мною витає Дух Святий, як хмара, і раптом в серці я чую його голос, де Господь от з такими пристрасними емоціями він мені говорить таку річ. Знаєте, що мені Господь говорить? Він мені говорить, я не люблю конфесії. Я не люблю конфесії. Я не люблю цю конфесійну систему, конфесійні спонсорування, конфесійні банки і так далі. Не так, щоб він не любив це, знаєте, бо вони якимось злом є е, самі по собі. Я так побачив, що там, в тих таких багатих конфесіях, Господь мені якось це відкрив, там не радяться з ним, там не потребують його вже так сильно, там не залежать від нього так сильно, там вже немає таких пристрасних молитв до Господа, там просто йдуть, пишуть заявку в банк, рада банку християнського роздумує, давати гроші, не давати, дає гроші, там просто все налаштовано. Я знаю, що добра робота робиться через багаті конфесії, і не про це мова йде. Йде мова про те, що Господь мені сказав. Він мені сказав, я люблю отак, як вас, коли є тільки ви маленькі і тільки я великий. Отак мені Господь показав. І я дійсно переглянув якось в серці зразу все Писання і побачив, найбільше чуда Господь являє своє чудо не через структуру людей, а безпосередньо свого неба, безпосередньо своїх рук і свого серця. Тому я так розумію, що в нас, з нашою великою потребою, нас маленьких, очікування великих Божих чудес, насправді, друзі мої, це є романтичний, саме романтичний період, який ми ще будемо згадувати і згадувати, коли ми нічого не маємо, а від Господа потребуємо так багато, і це приносить захоплення його серцю. Тому через це свідоцтво, яке я вам говорю, продовжуємо вірити, вірити і вірити, молитись Богові, молитись. Я знаю, що зараз демонське піднебесся казиться, і воно просто бомбардує мій розум, можливо, ваш розум. Ну, не знаю, думаю, битва зараз насправді за мій розум ключового служіння в церкві, де мені внушають, ти малий, ти Саме менше, ще раз, пасторів, ваша церква саме менше у Львові. Ви нічого не значущі. От навіть якщо щось отримаєте, то от, от такі от малесеньке, щоб от як квартиру, і, і щоб вам було от добре, так як ви є. Але не про це йде мова, я точно знаю, про третій період служіння церкви, про сотні й сотні і тисячі і тисячі людей. От про це мені Господь говорить. Тому я вірю моєму Господеві, який є нашим банком небесним, який є нашою небесною Америкою, якому належить вся земля, де всі ресурси, хоч в якійсь мірі вони тимчасово є в руках сатани, вони є все одно Божими. Вони беззаконно попадають в руки беззаконних людей, багатих цього світу, через їхні хитромудрі беззаконні дії, <clears throat> беззаконну торгівлю. І наш Господь, Він може сказати, і Він скаже сатані: відпусти твою руку. Це майно моє, воно не належить тобі. Ісус відкупив церкву, Ісус відкупив землю вже. Ісус відкупив все, що є на цій землі. Хоча Господь, Він ще якби ну не до кінця звільнив, вивільнив це з руки сатани, але сатана вже не має юридичного права це утримувати в своїй руці. І отож, повстає на цій землі у Львові Божий син, Боже дитя, яке називається церква Агапа. І прийшов час, коли сину потрібна спадщина. Оце відчуття в мене, що я пророкую. Сину потрібна спадщина. І син повинен заявити до небес: Господи, де наша спадщина, де наш дім, де інструмент служіння, де інструмент, з якого ми збудуємо тобі жертовник. Бачу зараз образ, пам'ятаєте, як ізраїльтяни йшли в пустиню, але не з пустими руками. Їх єгиптяни ограбували, зробивши їх рабами, заставивши їх працювати безплатно на них. Але Бог так зробив, що їхня рука перед виходом з Єгипту Ізраїлю, вона розщепилася. Господь внушив їм деякі дух омани, і вони забрали все золото. Ізраїльтяни в Єгипту пішли в пустиню. І з цього золота, із цих дорогоцінних каменів, посуди, вони зробили Богові скинію. Отак це, любі мої, виглядало тоді, тому що вже тоді існувала сатанинська система світська. І вона існує до сьогоднішнього дня і навіть ще більш потужна. Але навіть сьогодні, коли Божий народ захоче вийти з Єгипту і служити Господеві, то розщіпиться рука сатани. Вона не зможе втримати того, що належить Богові. Отак я це бачу, так вірю і так проголошую. Така моя молитва зараз і сповідання. Згодіться зі мною, що в нашого Господа на цій землі безліч сил, безліч ресурсів. І давайте дивитися всі, як Божі діти, кругом нас, де покажеться, можливо, комусь з нас оцей край Божого забезпечення, який лежить у сховку вже роки і роки, який Бог хоче дати як у спадщину Божій церкві. Хай буде впокорений сатана, і хай він віддасть во ім'я Господа Ісуса спадщину Божу, яка належить Божим дітям, яка належить Божій церкві во ім'я Ісуса. З цього всього візьміть собі щось до свого дому, до, чого, до свого господарства. Якщо ви Божа людина, істина, яка все, що хоче найбільше, служити Богові, то вам належить Божа спадщина на цій землі. Господь її має, і ви, і Він її вам дасть. Отак чекаємо, отак отримуємо. Будьте благословені.